Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні подивимося такий розклад на ось такій колоді. Я її обожнюю, дуже класна. Подивимось такий розклад. Що тебе чекає в грудні? Я теж з вами буду проходити цей розклад. Нагадую, що це особистий розклад. Можливо, не всім відгукнеться. Якщо ти хочеш дізнатися більш детальніше про свій грудень, що які енергії там будуть преобладати, і саме по твоїй даті народження, тому пиши мені в особисті. І так, тобі треба подумати про себе і обрати з один з варіантів. Перший, другий, третій і четвертий. Кому потрібна пауза, та й тисне і думає, а краще вибирати інтуїтивно. Я вибираю четвертий варіант. Так, подивимось. Хто обрав перший варіант? Так. Ну, грудень буде у вас більш такий, знаєте, заглублений в себе, в свої, можливо, у жінок в справи саме домашні. Такі, ну, тут на самоті. Людина захоче бути на самоті, заглиблитися в свої спогади, можливо, хтось уйде, знаєте, в такий розвиток своєї душі, звернеться до минулого, буде заглядати в минуле, буде аналізувати дуже багато. Можливо, хтось тут захоче піти в якісь науки, в обучення якесь, можливо, хтось захоче просто так, ну, цікавитися чимось більш духовним. От, але тут про себе самого, про те, як і що, і навіщо. Ну, тут, знаєте, от все-все-все прям з минулого буде тягнутися, буде людина дивитися назад більше і щось аналізувати. От такий другий варіант, хто обрав у нас. Ой, другий варіант. Другий варіант, хтось знаходиться прямо в неволі своїх страхів, в неволі в того, що не хоче змінити, боїться змінити своє життя, але вже настільки тут пік, вам треба рухатися, щось міняти, тому що дивіться, які дві карти. Так, тут людина прям просипається в жаху, навіть спати не може вночі, якісь кошмари, якісь, можливо, панічні атаки, і людина сама себе стримує теж, хоч тут і це кудись веде, але, можливо, там і можна відцепити. Але тут, можливо, знаєте, на цепі людина на роботі прив'язана до чогось, але не любима робота, прив'язана до сім'ї, там, до чоловіка, а нещаслива вже в відносинах. Знаєте, ну тут людина сама себе і нічого не хоче робити. Давайте тут візьмемо додатково, бо такі тут, можливо, щось в грудні, знаєте, зовсім проявиться так сильно, що прям ви, да, проявиться, дивіться, щось проявиться, якась прямо ця сильна така ваша Печаль, оці блоки якісь такі, що вже ви просто, ну, не витримуєте, не витягуєте, не будете. Щось таке проясниться саме те, от чого треба піти. Саме в грудні піти вам. Другий варіант. Так, другий варіант. Ну, тут людина в боротьбі за все, <laughs> за своє майбутнє, але, знаєте, живе майбутнім, не живе зараз, не живе сьогодні. Якийсь хаос присутствує в житті, і в грудні він буде особливо. Не знаю, за що хапатися, захапаємося за все відразу. От, і виходить ось перев'язана голова, і ну, після ось цього, знаєте, як після <laughs> такої драки збираємо все по своїх місцях. От грудень у вас буде після якогось хаосу, після всякого незрозумілих таких, знаєте, куди двигатися, зачем, ну, що робити, як робити. Ну, насамперед поскладати все по своїх місцях в грудні, в своєму житті, проаналізувати своє життя, свою роботу. Ну, маю на увазі, де ви, що ви, як ви працюєте, чи подобається вам це, чи не подобається, і взагалі ваше життя взагалі, чи болить у вас голова частіше. Можливо, тут навіть хтось буде боротися за своє здоров'я. От, але це від того, що не дає собі відпочинок і от завжди в такій боротьбі. Четвертий варіант. Четвертий варіант у нас, ну, тут будуть зустрічі з родиною, саме з родиною там, де бабусі, дідусі, батьки, отака буде родина. Можливо, діти до вас приїдуть, можливо, ви поїдете до батьків. Ну, тут такі зустрічі саме іменно з такою от родиною. Бачите, тут всі дідусі, бабусі, онуки. От. Ну, тут ще будуть, знаєте, якісь вистріли в роботі, будуть запускатися, можливо, якісь проєкти, можуть, ну, такі, знаєте, запускатися початок. Тому що, бачите, запускається і куди і що ще летить, ще не ясно. От, тут будуть якісь такі наброски, що робити далі. Ну, ось такі варіанти. Якщо тобі сподобався, став лайк, ділися цим відео, або пиши мені особисті, що саме тебе цікавить.